27 січня 2023 року Державна служба України з етнополітики та свободи совісті затвердила та оприлюднила висновок релігієзнавчої експертизи Статуту про управління Української Православної Церкви на наявність церковно-канонічного зв'язку з Московським патріархатом. На підставі цього висновку держава розпочала масштабну кампанію проти Української Православної Церкви. Тож пропонуємо розглянути деякі питання, підняті у цьому документі, щоб зрозуміти необґрунтованість незаконних дій органів влади. Чи відповідає висновок указу президента, згідно з яким була проведена релігієзнавча експертиза? Висновок релігієзнавчої експертизи на наявність церковно-канонічного зв'язку Української Православної Церкви з Московським патріархатом взяв до уваги не лише статут про управління Української Православної Церкви, а й цілий ряд документів, які не мають до цього жодного відношення, в тому числі статут РПЦ. Це суперечить указу президента, який закріпив рішення Ради національної безпеки і оборони України від 1 грудня 2022 року. Релігієзнавча експертиза мала стосуватися лише статуту про управління Української Православної Церкви, прийнятого на соборі 27 травня 2022 року. В висновку говориться, що в статуті РПЦ вказано про те, що Українська Православна Церква є її самоврядною частиною. Діюча редакція статуту РПЦ була прийнята в 2017 році, а нова редакція статуту про управління Української Православної Церкви, де закріплюється її повна самостійність і незалежність, 27 травня 2022 року. Тож навіть формально, з точки зору хронології, неможливо оцінювати внесені зміни з позицій раніше прийнятого документу. Фахівці релігієзнавчої експертизи зробили професійний висновок щодо Української Православної Церкви. У висновку немає визначення базових понять, якими оперувала експертна група релігієзнавців. Це такі поняття, як автокефалія, автономія, грамота, томос, диптих і особливо церковно-канонічний зв'язок. За відсутності чіткого визначення цих понять експертна група оперувала ними досить довільно, вкладаючи в них свою інтерпретацію, від чого залежали в кінцевому рахунку об'єктивність та фаховість самого висновку. З положень висновку випливає, що в церковному праві є тільки автокефальні та автономні церкви. Якщо ж Українська Православна Церква не проголосила себе автокефальною, значить, вона є автономною частиною у складі РПЦ.
Автокефалія не може проголошуватися самостійно, а повинна надаватися. Українська Православна Церква на соборі 27 травня 2022 року прийняла рішення про повну самостійність і незалежність. У листі до голови Державної служби України з етнополітики та свободи совісті від 1 червня 2022 року блаженніший митрополит Онуфрій окреслив статус Української Православної Церкви в поняттях адміністративної незалежності та повної канонічної самостійності. Крім того, в ньому було чітко заявлено про відмежування Української Православної Церкви від Московського патріархату. Висновок говорить, що церковна незалежність може окреслюватися лише канонічним поняттям автокефалії. По-перше, в книзі правил, яка містить канони Православної церкви, жодного разу не зустрічається термін автокефалія. Відповідно, називати його канонічним немає жодних підстав. По-друге, в епоху Вселенських соборів, коли формувалася ця книга правил, автокефальною називалася та місцева церква, архієпископія, яка звільнялася від влади обласного митрополита та підпорядковувалася безпосередньо патріарху. Відповідно, автокефалія не тотожна поняттю незалежність. Тож твердження, що церковна незалежність повинна окреслюватися лише поняттям автокефалії, не має підтвердження у церковних канонах та в традиції епохи Вселенських соборів. Релігієзнавча експертиза стверджує, що навіть якщо в канонах відсутнє поняття автокефалії, воно затверджено церковною традицією, що має силу закону. Навіть у томосах, виданих Константинопольським патріархатом 19-21 століттях, відсутнє єдине бачення змісту автокефалії. Це томоси Елладський, сербський, румунський, польський, албанський, болгарський, грузинський православним церквам, Православній церкві чеських земель і Словаччини та ПЦУ. В окремих з них містяться обмеження щодо регламентації внутрішнього устрою та управління, встановлення апеляційної інстанції в Константинополі, отримання з Константинополя Святого Мира, здійснення міжцерковних зв'язків за його посередництва, виключне право Константинополя опікуватися діаспорою, право відкриття Константинополем ставропігій на території автокефальної церкви, їх обов'язок приймати участь в заходах Константинополя. Такі обмеження автокефальних церков не узгоджуються з поняттям самостійності. Тож статус Української православної церкви більш точно окреслений поняттям повна самостійність і незалежність, ніж поняттям автокефалія в тому змісті, який йому надає Константинопольський патріархат. Чи існує можливість знайти всеправославний консенсус щодо наповнення поняття автокефалії?
Історичний досвід показує, що навіть в самому Константинополі не існує єдиного наповнення поняття автокефалії. Що стосується всієї Вселенської церкви, то є й інша традиція – традиція слов'янських церков. Зокрема, у Московському і Сербському патріархатах, якщо поглянути на видані ними акти або томоси про автокефалію. Це томоси Польській, Чехословацькій, Православній церкві в Америці, Македонській православним церквам. Згідно з цими документами, автокефалія – це повна самостійність, яка не підлягає жодним обмеженням зі сторони іншої церкви. Єдиним обмеженням є канони, загальні для всіх. Саме на такому розумінні повної самостійності стоїть Українська Православна Церква. На відміну від автокефалії, у випадку з автономією існує всеправославний консенсус. Він був засвідчений на рівні предстоятелів помісних православних церков у Шамбезі 21-28 січня 2016 року і прийнятий на Критському соборі 10 помісними православними церквами 16-27 червня 2016 року. Цей консенсус виражений у документі «Автономія та спосіб її проголошення». За тією логікою, що автокефалія протилежна автономії, можна зробити висновок, що автокефальна церква не повинна мати вказаних у документі обмежень. Тобто вона повинна сама обирати і поставляти предстоятеля, який поминає усіх інших предстоятелів, самостійно обирати, поставляти єпископів і звершувати суд над єпископатом і духовенством, варити й освячувати миро, самостійно здійснювати зовнішні відносини. Саме такими рисами володіє Українська Православна Церква. Висновок стверджує, що автокефалія може надаватися лише томосом. Історично документи, які надавали статус автокефалії, не обов'язково мали таку назву. Наприклад, утвердження автокефального і патріаршого статусу РПЦ підтверджено документами під назвою «Уложена грамота» 1589 року, Томос про діяння собору 1590 року, Соборне діяння 1593 року. Коли РПЦ дарувала автокефалію Православній церкві в Америці в 1970 році, цей документ називався Томос, але надання автокефалії Польській церкві в 1948 році та Чехословацькій церкві в 1951 році закріплювалося актом. Саме це слово тотожне слову «діяння».
Якщо поглянемо ж на східні патріархати, то в них взагалі немає томосу. Їхній статус був закріплений рішенням Вселенських соборів без якогось особливого документу. У випадку з Кіпрською церквою, в восьмому правилі Третього Вселенського собору говориться щодо прийнятого рішення наступне. Кожен митрополит, щоб особисто переконатися, без перешкод може взяти список цієї постанови. Сучасною мовою цей документ називався б «виписка з протоколу». Релігієзнавча комісія вважає, що мироваріння не є ознакою автокефалії. Якщо виходити з канонічної норми, то шосте правило Карфагенського собору стверджує, що освячувати миро може кожен єпископ у своїй єпархії. Проте з тих пір, коли Константинополь почав приписувати це право лише собі і обмежувати його за іншими автокефальними церквами, мироваріння стало ще одним маркером автокефалії. Показово, що ще в 19 столітті румунська церква рішуче стала проти такого посягання, оскільки побачила тут обмеження своєї незалежності. Головний аргумент її полягав у тому, що миропомазання є таїнством церкви, а кожна церква повинна володіти усіма засобами для звершення таїнства. Пошук таких засобів в іншій помісній церкві означав би, що вона не володіє повнотою засобів для освячення людини і спасіння. Таку позицію розділяють і інші церкви – болгарська, сербська та грузинська. Характерно, що московський та сербський патріархати, надаючи автокефалії іншим церквам, не обмежували право самостійного освячення мира. Це ми бачимо під час надання автокефалії польській, чехословацькій, американській та македонській православним церквам. Цим підтверджується рівність церков та володіння ними усіма благодатними засобами для спасіння людини. У висновку релігієзнавчої експертизи говориться про те, що відкриття парафій за кордоном не є формальною ознакою автокефалії. Хоча відкриття парафій за кордоном не є формальною ознакою автокефалії помісної церкви, але воно є її практичним виявом. В цій сфері, як і в ситуації з мироварінням, Константинопольський патріарх безпідставно наполягає на своєму виключному праві відкривати парафії в діаспорі, хибно тлумачучи свій титул Вселенський. На його думку, всі національні діаспори мають підпорядковуватися йому. Ця претензія підтримується грецькими церквами, оскільки для грекомовного світу Константинополь – це символ колишньої Візантійської імперії та їх національної гордості. Показово, що в томосах церкві чеських земель і Словаччини та ПЦУ ця претензія була вже сформульована як обов'язкова вимога.
Проте цілий ряд церков, які мають велику діаспору, не визнають такі претензії Фанару. Вони зберігають за собою право духовної опіки своїх громадян, які опинилися за межами батьківщини та поза юрисдикції інших помісних церков. Ці церкви вважають посягання Константинополя обмеженням своєї автокефалії і взагалі автокефалії як такої. Відповідно, свої єпархіальні та парафіяльні структури в діаспорі мають Антіохійська, Руська, Румунська та Сербська православні церкви. Таке право передбачено і за Македонською православною церквою. Згідно з рішенням Собору 27 травня 2022 року, Українська православна церква відтепер також самостійно опікується своїми чадами за кордоном. В чому сьогодні проявляється повна самостійність і незалежність Української православної церкви? Відповідно до постанов Собору Української православної церкви від 27 травня 2022 року та нової редакції її статуту про управління, а також реальної літургічної та ділової практики, повна самостійність та незалежність Української православної церкви проявляється в наступному. Митрополит Київський і всієї України обирається єпископатом УПЦ. Він звершує поминання за божественною літургією предстоятелів помісних православних церков, які не підтримали втручання Константинополя на його канонічну територію. Священний синод Української православної церкви обирає та призначає єпископів, яких посвячують українські архієреї на чолі з митрополитом Київським. Священний синод утворює нові єпархії, змінює їхні межі, і ці рішення підлягають затвердженню Собору єпископів Української православної церкви. Собор єпископів є судом вищої інстанції в Українській православній церкві. Митрополит Київський несе відповідальність за міжправославні, міжхристиянські та міжрелігійні відносини, які здійснюються відділом зовнішніх церковних зв'язків, створеним ще у 1992 році. Повна самостійність і незалежність Української православної церкви також виявляється у відновленні практики мироваріння в Києві, яке було звершено 13 квітня 2023 року, а також у безпосередній опіці над діаспорою. Тож з упевненістю можна стверджувати, що висновок релігієзнавчої експертизи від 27 січня 2023 року щодо Української православної церкви є безпідставним, необґрунтованим і містить усі ознаки маніпуляцій.
Українська Православна Церква була, є і буде церквою українського народу. Вона й надалі, як і більше тисячі років тому, з миром і любов'ю буде звершувати свою спасительну місію, виконуючи вічні євангельські настанови Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа.